Сьогодні ми з вами робимо перше відкриття цікавого такого дрончику A13 в карбоновому виконуванні. Давайте подивимося, що він складається. Як завжди, Made in China. Як завжди, це у нас європейська версія. Виглядає наступним чином. Стандартна китайська комплектація складається з самого дрону в цікавому такому карбоновому виконанні. Вже інстальований датчик перешкод. Дивимося більш детально, з чого він складається. Дві камери, антенка, повністю в карбоні. Ще якась. Ага, ліхтарик, заглушка. Дві батки по тисяча сто міліампер. І такий пульт. Пульт уже є, як то кажуть, китайсько-стандартний пульт на батарейках. Так, пульт на батарейках. Пульт стандартний під телефон. Трансляція відео, фото на телефон. Звичайні кнопочки. Швидкість фотографії, відео. В комплекті йде ще також, як завжди, запасні пропелера. Китайці пожлобились. Всього чотири, а не повний комплект. І гаєчки теж чотири, значить, це не витягнуте, а так і було. Шнур зарядки для акумулятора. Інструкція. По інструкції видно, що все-таки це європейська версія. Чому? Тому що все-таки починають з німецької. Німецький, італіянський, це означає, що це все-таки не Україна. Кажуть, що два і чотири е, пульт управління. Є базова Q R-коди для програми. Кольорова, до речі, інструкція. Давайте більш детально про сам дрон.
Світодіоди. Пишуть, що чотири ка камера. Такий тримач достатньо кріпкий. Датчики перешкод, тільки цей передній, він є круговий. Тобто він бачить з усіх сторін, повинен літати навколо вас. Пишуть, що без, безколекторні, безщоточні пропелера. Так, бачимо, що дійсно пропелера якісні. Пропелера стандартна для таких маленьких дронів. Камера повертається на дев'яносто градусів до курсової та нижньої стадії. Тут у нас звичайна ця антенка, звичайне посадкове місце. Якщо пам'ятаєте, запускається наступним чином. Додаємо акумулятор і ось є кнопка увімкнення. Ну, такий яскравенький. І що? Ага, і ззаді синім світить. Угу. Ну, яскравенький, яскравенький. Він став базове положення. Там є і яскравенький, так. І так він виключається. Є. Е, на батарейках немає кнопки перевірки поточного стану заряду батарейки, тільки є порт зарядки, та все тоді, от, коли він бере зарядку. Батарейка перепаковуємо, тому має право довго жити. Про карбон. Ну, карбон гарно поклеєний, так, молодці, китайці вміють. Це, мабуть, цим стилем аква фарбування. Тому отакий цікавенький дрон. Карбон повністю, то так здивувати людей можна, що це карбон, але це не карбон, це все-таки гарно крашений пластик. Але, до речі, молодці китайці вміють гарно красити пластик. Закривається з дотяжками. Ще не літав, тому закривається добре. Пропелера ще цілі, ще не ушкоджені травою, як то кажуть. Отакий він дрончик. Наступне відео показую, як його підключати, як його, як їм керувати. Очікуємо, це достатньо цікава річ з базовою функціональністю.
Кнопок стабілізації я не бачу, значить, він повинен сам стабілізуватися. До речі, є цікава кнопка пошуку пристрою. Ага. Перевертання камери, включення кнопка. Він повинен знімати навколо вас по функціям і автокалібруватися. Тобто його тримувати не потрібно, він сам буде рівно стояти і допрацьовувати. Тому всім дуже дякую. До зустрічі. Наступне відео буде випробування даного дрону. Нагадаю, це A trинадцять від компанії Drone. Дякую.